Наталя Кушнір. Дорогий отче Василю, декілька років проживаю в Польщі. У шлюбі вже 13 років, але діток не маємо. Багато сімей нам каже, що ми неповноцінна сім'я. Дайте пораду. Дякуємо вам за молитви. Ви не готові до дітей. Ви хочете мати дітей дуже, бо тому що ви вже живете, тільки дітей нема, але ви не готові до дітей. Будете готові, будете мати. Знаєте, коли будете готові? Як візьмете дитину, всиновите чи вдочерите, і за рік родите ще одну. Бо тому що для того, щоб, дивіться, я вам хочу вам пояснити, це зараз не тільки вам, а всім. Як думає людина? Хлопець, дівчина, все, хочуть весілля, дівчина хоче, все, хоче під вінець. І вона хоче одружитися, хоче шлюб. І так, для неї це так важно, що вона далі після шлюбу навіть не думає ні один крок. Саме головне – одружитися. От, одружилися, молоду зав'язали, рано встали, вже миски миють, все вже. Ну, я так по сільському, так в селі, там на весілля роблю. А молода не знає, що далі робити. Бо для неї було ціль – весілля, а далі не знає. Я хочу дитину, я хочу дитину. Я з наших парафіян, хто мене слухає, знає, кому я це казав. Я кажу: доню, я приходжу до вас до хати, у вас такий порядок, так все файно. А ти представляєш собі, що дитина буде робити з твоїми шторами за $100 один метр? І така на секунду така стала: нехай буде. <laughs> Ну, нехай буде, але не задумається, що далі. Хочу дитини, хочу дитини. Думай, що далі буде. Що ти будеш ту дитину робити? Чи ти готова її виховати? Чи дитина буде добре, як дитина буде тебе наслідувати, чи ні? Ой, та певно, що ні. Я би хотів, щоб дитина була трошки краща. Краща в чому? Подумайте, яка ваша має бути дитина. Бо це продовження вас. А потім через 6 місяців здибаємося, скажете мені, чи помогли вам мої слова, чи ні. А як ні, то приїжджайте в Дніпро, прибирати до церкви, і буде вам бебік. Щиро дякую за запитання. До речі, всі, що прибирали в церкві, всі породили, всі. Навіть ті, що дітей довго не мали. Так. Катруся вродила і вже не приходить. Катруся, якщо ти мене дивишся, розумієш, ну, прийди хоч до церкви з малим, хоч я на нього подивимо. А то ходила, так молилася, плакала, розумієш, хочу дитину, хочу дитину. Я їй теж казав, чи ти знаєш, що з ту дитину далі робити? Вона теж так зависла, знаєш, і я так зрозумів, що вона над тим не думала. Просто хотіла мати дитину.
<clears throat> Зараз молимося за Україну. Дорогі мої, особливий спосіб зараз. Усі молимося. Дома, де б ви не були, згадуємо, помагаємо один одному. Йде боротьба між добром і злом. Війна продовжується. Продовжуємо молитися. Ми християни, наше діло молитися. Наше діло молитися.